Всім привіт! 22 травня. Сьогодні буде риболовля в хащах. Я з Віталієм на річці Убідь і ловля білого хижака на хруща. Хрущів все більше і більше. Не так скажу, що прям відрами можна збирати, але ця наживка є. 3 години дня, річка Убідь, місця зарощі. Хто сьогодні може клюнути? В першу чергу головень, але якщо пощастить, язь. Хоча він і червонокнижний, але в цих місцях він водиться. І піймати шанси є. Віталій брав з собою наноджиг мормишинг, буде ловити на опариша, все, що клюватиме. Ну і також брав і снасть для ловлі на хруща. І, до речі, таке оголошення. Я проводив збір на камеру. Всім дякую, хто донатив. Гроші зібрані, камера вже куплена. Сьогодні я забрав її з пошти. Кілька днів для настройок, і я думаю, буду на неї вже знімати. Але переможець не з'являється. Я провів розіграш спінінга серед тих, хто донатив. Переможець Леонід Єрмаченко. Якщо ви дивитесь, зв'яжіться зі мною. Тому що якщо переможця не буде, я потім зроблю розіграш спінінга серед тих, хто залишився. Ну там, хто донатив. Якби так, все по-чесному. Ну от чомусь, чи не бачили відео з розіграшем, чи може десь щось сталося, але от так. Добре, все. Іду ловити на хруща.
Є, є, Віталій, непогано щось. Ух ти. Віталій. Ти що? Це він. Язь чи що? Язь. Да красень який. Ой-ой-ой. Треба було підсаку брати. Треба було брати підсаку. Ти, може, підійшов, поміг взяти мені, бо я тут можу воду ковзануть. Язь. Язь, язь, язь. Вже повітря взяв. Фух, дивись, який язь. Більше кілограма. Давно я не ловив язів. Та ну стій! Ай! Уб'єшся в доску. Давно я не ловив язів. Причому розмір. Гачок десь. Гачок десь хто зна де. Як його дістати, я не бачу. Ех ти, бляха-муха. Нічого не видно. Гачок. Та ну стій ти. Гачок дістав. Тепер давайте зважимо трофей. Швиденько. Я думаю, кілограм буде. Тут таке освітлення у деревах. Таке освітлення в цих деревах. Давай, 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 давай. Ні, немає кілограма, 890 грамів. Може видно, може ні, 900 грамів навіть. Рівно 900. Отакий язь. 900 грамів — це дуже непоганий розмір для малої річки. Язь на хруща. Ну, подивіться, який красень. Все. А тепер рибку відпускаємо. Хоча б самому б не нирнути, йо-майо. Давай. Пішов, пішов.
Кажуть, язь в червоній книзі. Воно так і є, він у червоній книзі. Але ще в цій річці він живе. Незалежно від того, що браконьєри і люди його не відпускають. Ну, ще екземпляри є. 900 грамів, я думаю, більше кіла буде. А ну стій, запутався. Таке. Це вже не просто трофей, це супер трофей. В наш час. Закидаю в цьому місці, ще спробую. На хрущика. Хтось має клюнути. Якщо на одному місці ти вже рибу піймав, то дуже мало шансів, що відразу і друга клюне. Через який час можливо, але тут просто наблюхав, налякав рибу. Тому так. Але місце от таке в деревах. Не бачу хруща. А вон хрущ. Більше клювань на тому місці не було. Ай-яй-яй-яй-яй. Зачепився за хміль шиєю. Це хміль поцарапає. Ось і Віталій тут ходить, бродить. Погане місце, є?
Там нема що де ловити.
Ну ми зараз отак туди різанем. Так там і мені нема де ловити.
Та тут можна попробувати.
Раз. А отуди ми зріжемо так, отак.
Я откуда знаю, подивився, знаю, тут нормально. Тут глибоко, яка нормально.
Ну там не було більше, то один клюнув. Та й те добре.
Тут не підлізеш, Віталій. Там десь, да?
Ну.
Ну, одна точка. Йо-моє. Прилізли на наступне місце. Багато місць таких, що нема де закинутись. А тут начебто непогано. Може й бовтне. І течія, і крутить. Таке для головня більше. По головню. Річка вузенька, але з течією, глибина є. Головень любить глибину, бо так стояти на міляках, от ми проходили, там де багато міляків було. Так на міляках, крім верховодки, немає ніякої риби. Ну там ще буває, може, плітка яка, але головню не видно. О. Ото язь клюнув з першого закиду. Ну, десь хвилинку плавав хрущик, і він клюнув. Як є, то є. А сидіти на одному місці можна. І це спрацьовує, якщо точка така перевірена. Ну, сьогодні пролізу, перевірю місця, а потім уже на наступний раз вже буде поняття, де краще ходить, де ловить. Може не потрібно нікуди багато бігати, а на одному місці. Сів да й сиди. Да й лови. Можна стравлювати, можна в натяжку. Так закинув і в натяжку. Але треба виматувати, бо корчі. Якщо клюне, то не витягнеш. О. Так, треба присісти. Перекат мілководний. Перевірю, може тут буде головень. Ну краще, щоб був приямок. Ну тут біля моїх ніг тут приямок. Корч, він може просто на перекат виходить. Віталій, як думаєш, буде тут що? Якщо навіть маленький не клюне. На 200 грам.
Вони як є, тільки коло моста там крутяться. З цього участка.
Не вірить Віталій. Нема в тебе віри.
Ну, цю річку взагалі немає.
Треба піймати, щоб Віталій повірив.
Перевірив багато місць, але ніде нічого не клює. Прийшов на таку точку, де можна посидіти якийсь час, попускати поплавка із хрущем по колу. Яма, омут, тут є і головень, і язь. Ну, колись був, колись я тут його ловив. Але це було дуже давно. Ну, так як отут місце витоптане, тут 100% постійно ловлять. Кожен день, я впевнений. Ну, сьогодні я зайняв це місце. Попускаю по цій ямі. Якби потрібно ще потрапити і по часу на кльов. Якщо він не хоче клювати, то можеш якби і пропустити. Ти провів один-два рази в потоці, він не клюнув, ідеш далі, а він ніде не клює. Головень чи язь. Ну, коли я підходив, бовтнуло раз. Якийсь риб щось збирав. Покажу вам професіональний поплавок для цієї ловлі. О. Я розказую все, розказую про їх, а ніколи не показував. Це водоналивний поплавець. Я таким не користуюсь. Де я його взяв, просто знайшов. Хтось загубив, я знайшов. Буде як запасний, коли я цей відірву. Хоча я для запасу завжди беру. А де це вони? Покажу вам зараз. От, звичайні отакі. Одягаєш на шнур, там чи флюр використовуєш, паличку втикнув і готовий поплавок. А чи можна ловити без поплавка? Можна ловити в тому випадку, коли ти ловиш з човна і отак пливеш. Навіть можна брати спінінг і так як вудочкою закидаєш під якийсь корч, кущик чи обривистий берег і ого, мошки напали, і ловиш. А без поплавка запускати хруща далеко не вийде, тому що і течія тягає шнур по воді. Та ти дивись, очі виїдають уже. Мошки тут щось дуже злі. І течія тягає шнур по воді, і якщо вітер також тягає шнур. І тому утримати хруща на тій точці, де ти хочеш, дуже важко, а практично нереально. Тому треба поплавок. Сьогодні вже й мушки напали. Під вечір тут, де спокійно, де немає вітру.
Змінив місце, спробую ще отут в такому омутку, де корчі. А мошки солодкі, в рота лізуть так, як треба. Омут гарний, можна навіть отак вудочку покласти. Ну, спінінг мається на увазі, хай лежить. А там поплавок із хрущем на одному місці. Так сказати, пограти у риби на нервах, щоб вона не витримала і клюнула. Дрібний головень ходить по поверхні. Я його бачу через окуляри, але він дрібний, він навіть не цікавиться хрущем. Ну, ще треба знати, як запускати. Ямка велика, і якщо неправильно запускаєш, риба може не клювати. А що там захлеснулося? А, я не відкрив дужку. Може, він клює там аж на виході з ямки. Раніше клював мене тут на вході, ну це було вже дуже давно. А може, треба сплавляти аж туди, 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 метрів за 30-40 від цієї точки. Піду ще перевірю одну точку. І, напевно, на сьогодні буде досить вже. По кілометражу ми з Віталієм протопали багато. Кілометрів, ну, 3. Це якби для цієї річки це багато. Перевіряв я точки вибірково, де такі якби гарні варіанти. Отут що тут у нас? Під деревом може запустити. Ну, дві точки ще перевірю. Хто що думає? На ямі він точно є, бо навіть видно по тому, що які місця натоптані. Ось місце натоптане. А як Віталій думає, що отут буде? Ну, по ідеї, мог би якийсь бути головень якийсь лупануть би.
Голавлик может быть.
Отакі, ну, струя чисто,
Ну там под деревом, може, на виході на тихе должно щось там бути.
а потім нижче перейти. Отам таке, ну, прям, я не знаю, шоколадне місце.
Ні хрена не так зносить, не так туди куди надо.
Воно б'є якраз під берег і під дерево там. Якби погано трохи. Ну якби активний був, то може з'їсти. Понесло до не туди, куди хотілося. Ну, якщо отак натяжку його. Натяжку, натяжку і відпустить трохи. О. О. Сплавляти хруща також треба вміти. Не просто кинути, аби як плило, кудись плило. Треба ще розуміти, з якої точки стать, де стать, на яку дистанцію спустить. Ну от я вже хруща не бачу, я бачу тільки поплавок. І тут можна тепер в цьому місці трохи притримати. Ну, отаке. Шикарно провів. Ну, ніхто не клюнув. А якщо клюне, так ще можеш і не витягнути. Якби я не спішив, то може б... А, де це поплавок зараз в корчі? То можна тут засідати на години прям на одному місці, чекати. Він колись би точно в рота відкрив. Просто хруща змінюєш, один намок, іншого поставив. Ну, не будемо ми тут сидіти довго. Отам іще одну точку перевірю. А ну кину так. Мене ж на Десні було, я так провів. Нічого, поняв. Знімаю хруща, отак кидаю, і тільки вона в воду падає, і відразу якийсь головень підіймається і тільки ковть його. Ну не захотів з'їсти, може мене злякався, бо під ногами було. Так що теж хитра риба така, треба дивитись. Так, а зараз експеримент. Ну так роблять. Коли хочеш перевірити, чи є там риба, яка може клюнути. Береш просто отак хрущів з коробки, чи з дерева, якщо їх багато. У мене тут хрущів трохи є, так як риба не клює і вже хрущі з'явилися, то я отак беру, їх штук 5 кидаю. Отак. І дивлюся, спостерігаю, чи хтось буде їх збирати. Один полетів, зараза. Другий, третій, отак, четвертий. Полетів. Треба їх придавлювати. І якщо риба буде збирати, можна запускати уже на крючку.
А тут мене в коробці просто, ну, мучити їх, може хай риба поїсть. Вже ж якби немає дефіциту по хрущу. Під річкою сидять. От. Так можна на кожному місці, навіть не закидати снасть. Підійшов, кинув хрущика, побачив, якщо підібрав, можна ще. Але не факт, що може клюнути. Що то було? То якась верховодка хльопала. Отуди їх. Верховодка плаває. А отак хруща ніхто не бере. От. Тому немає сенсу запускати свою снасть. Нема. Ніхто не збирає. Ну, давай вже всіх тут скормлю. Така буде прикормка. Хай їдять, щоб їх уже не тягати з собою. Бо це туди-сюди я їх в погребі зберігаю. Тільки верховодки якісь хлопають. Не густо сьогодні клювань, я думав, буде більше. Хоча навіть одне клювання реалізоване отаким язем, такі язі не часто клюють, навіть не кожен рік в цих місцях. Ну, хто займається, довго, часто ловить, то від того клює. А коли я так вибираюся періодично з хрущем. Але ця риболовля цікава. Тому я думаю, що буде можливість, я ще буду виходити на річку і пробувати ловити на хруща. Але це вже буде не така біготня, от як зараз, що я пройшов кілометри з Віталієм, а просто вибираєш, ну, от, метрів 100 берега, і ти от чи рано вранці, чи пізно ввечері там його ловиш. Далеко не ходиш, просто чекаєш, коли він проклюне. От, бо таким нахрапом не вдалося піймати, багато піймати, що ж я з рибою. От така риболовля. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. До зустрічі!